Петріоти для України. Коли чекати? Чому Євросоюз розкритикував Трампа і наш чемпіон Усик у Лондоні? Про це і не тільки дивіться в ефірі TSN Онлайн. Я Наталія Ярмола. Вітаю вас. Обов'язково коментуйте, що вас зацікавило, ставте лайк цьому випуску, і ми починаємо. Двоє людей постраждали у Гуляйполі на Запоріжжі. Від вечора ворог атакує обласний центр. Внаслідок ударів шахедів сталося кілька пожеж, потрощено ангар та інфраструктурний об'єкт. На світанку у передмісті Херсона росіяни атакували з безпілотника цивільне авто. Чоловік та жінка зазнали травм. Ще один містянин постраждав у машині через ворожий дрон напередодні. Загалом за добу через окупантів загинуло двоє людей, ще 17 зазнали поранень. Гучна ніч на Дніпропетровщині. Сили ППО знищили над областю 16 безпілотників. У Дніпрі через атаку пошкоджені багатоповерхівка, 6 приватних будинків та гімназія. 14-річна дівчина постраждала у Шостці на Сумщині. Поранилася склом, коли бігла до укриття. Вночі росіяни завдали 3 ракетних удари по Сумах та психоневрологічному диспансеру у селищі Свеса. Зруйновано 11 багатоквартирних та 10 приватних будинків. Одна жінка загинула, ще 9 людей постраждали на Харківщині. Цілу ніч область атакували російські безпілотники. У Куп'янському районі поранення отримала жінка. Були влучання і в Чугуєві, там вигоріло близько 2 гектарів території. У Мирнограді на Донеччині ворожий боєприпас поцілив поблизу будинку, один загиблий та один поранений. Ще одна людина загинула та одна поранена у Костянтинівці. Четверо постраждалих унаслідок обстрілів Родинського, троє у Покровському і двоє у Ганівці. Вибухало і диміло цієї ночі і на Росії. Кілька областей країни-терористки атакували безпілотники. На гучну ніч нарікали мешканці Воронезької, Ростовської та Липецької областей. Загалом у Міноборони окупантів нарахували 55 дронів. Усі, як завжди кажуть, збили. Але на кадрах із соцмереж видно, як у місті Єлець здіймається чорний дим в районі заводу акумуляторів «Енергія». На цьому підприємстві ворог створює запчастини та акумулятори для дронів і ракет, які атакують мирні українські міста. Тож вже не вперше стає ціллю. Хвилини тиші – розкіш. Щодня росіяни гатять по Малокатеринівці у Запоріжжі. Авіабомби, реактивні снаряди та FPV-дрони літають роями. Місцеві вже звикли до вибухів та дзижчання безпілотників над головами. Навчилися швидко ховатися у хатах та льохах, а поки тихо намагаються жити звичайним життям. Ходять в магазини та пораються на городах. Від FPV-дрона довелось тікати і знімальній групі ТСН. Кіра Овес докладніше про життя у прифронтовому селищі.
Це вже як Норма у нас рахується, що FPV літають кожного дня і б'ють по населеному пункту, по цивільним об'єктам, по цивільним авто, страждають люди.
Російське залізяччя вгатило біля будинку пані Наталі напередодні. Її та чоловіка близько 5-ї ранку розбудив потужний вибух.
Осколки з вікон і осколки з.
Жінка каже, дрон поцілив біля трактора. Вибуховою хвилею та уламками потрощило вікна та автівку поруч.
Ми вскочили, почали бігти. Я вступила в скло, бо в мене вікно насквозь он пробило осколками. Вибігли сюди, осколки, він впав, розірвався, осколки летіли на машину, на вікно. Тут оце ошмьотки валялися. І як тільки десь щось жужить, ми зразу тікаємо.
Та дзижчання російського FPV-дрона над головою одразу й не почуєш. Так сталося, коли наша знімальна група фіксувала наслідки обстрілів. Щойно звук став ближче. На пошук сховку нам та поліцейському залишилися лічені секунди. Перевівши подих та впевнившись, що поки загрози життю немає, вирушаємо далі. В таких умовах щодня доводиться працювати поліцейському громади. Пан Сергій перед виїздом одягає бронежилет, завжди з ним каска, турнікет та прилад, що сигналізує про появу на горизонті російських дронів.
На всякий випадок, що розуміє у нас місце себе та оточуючих. Також у нас є такий прилад, да, який перехватує сигнал з ворожого дрону і дає нам зрозуміти, чи поруч знаходиться дрон, чи ні. Навіть відео з FPV-дрону перехватує і показує.
Окрім маленьких FPV, сюди летять і більш руйнівні – молнії. Такий минулого тижня вгатив по будинку старости селища.
Вибило всі вікна, вибило двері, двері такі важкі, дерев'яні, їх просто позривало, позакидувало в другі кімнати. Була така лестниця велика, важка, ми її вдвох не підіймали. Я почала шукати, не можу знайти. Її закинуло аж наверх на сарай.
У Малокатеринівці з 3000 людей лишилось менше половини, серед них і 200 дітей. Поки у селищі не оголошено примусову евакуацію. Але ситуація погіршується щодня, каже пані Людмила.
Ми ще пережили обстріл кабами, де у нас повністю вулиці однієї нема, де в нас загибнула жінка. Не хотілося чекати б ще таких наслідків. Тому дуже хочеться, щоб все-таки обласна військова адміністрація більш, як сказати, оцінила ситуацію.
Через нальоти російських дронів, реактивних снарядів, керованих авіабомб, колись сповнені життям та гаміром вулиці Малокатеринівки спустошені.
Що це дуже видно. Бачите, їдемо по вулиці, зовсім людей немає.
Ну, це нас тут сусіди, вроді ми тут, ну, ще поки ніхто не уїжджав. А так вийдеш на вулицю, там в магазин іти, чи куди там іти, людей на вулиці практично немає. Кожний день прилітає.
Як не тут, так там, так взагалі страшно, особливо ночі страшно, як воно летить, оце просто той жужжить тут понад хатою, понад ето, а де воно впаде, непонятно.
Попри це, люди підтримують одне одного, саджають городи, дбають про домашніх тварин, допомагають сусідям лагодити потрощене атаками і дуже чекають, коли у їхньому селищі настане спокій. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Накрутили майже 7 мільйонів на ремонті укриттів для навчальних закладів. На Дніпропетровщині затримали чиновників, що наживалися на бюджетних коштах, зокрема посадовця Самарівської громади. Заручившись підтримкою інженера з технічного нагляду, там завищили ціни на будматеріали, вартість робіт та обсяги. Так, на реконструкції 4 укриттів разом вони змогли покласти до кишені близько 7 мільйонів. Зараз правоохоронці перевіряють, чи не крали затримані і на інших об'єктах. А за вже доведені оборудки підозрювані можуть сісти на 12 років. Російські терористи окупували Багатир в Донецькій області. Також армії РФ вдалося просунутися в інших населених пунктах Донеччини – біля Разіного, Новохацького, в Толстому, Олексіївці. А ще в Запорізькій області, поблизу Малинівки, про це повідомляють аналітики Deep State. Загалом же 185 бойових зіткнень зафіксовано на фронті впродовж минулої доби. Це дані Генштабу. Окупанти били авіацію по наших укріпрайонах біля Шостки з Сумської області та Одрадо-Кам'янки, це під Херсоном. Найбільше штурмів росіяни проводили на Покровському відтинку. Понад півсотні разів ворог йшов в атаку біля Мирного, Удачного, Полтавки. Майже три десятки атак зафіксовано і на Лиманському напрямку. Патріоти для України. Німеччина очолить процес передачі систем протиповітряної оборони Україні. Канцлер Фрідріх Мерц обговорював це з американським президентом Дональдом Трампом. Німеччина готова оплатити установки. Тепер Берлін та Вашингтон домовляються про постачання американських протиповітряних систем. Про це у Вашингтоні заявив міністр оборони Борис Пісторіус. До цього американський президент Дональд Трамп уперше оголосив про готовність продавати Україні зброю, а Росії та її союзникам пригрозив митами, якщо Путін не припинить війну впродовж 50 днів. Коли чекати на американські патріоти, Наталія Фібріх з Берліна.
Ідею купити і передати батареї «Петріот» для України міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус обговорював із американським колегою Пітом Гегсетом телефоном кілька тижнів тому. Політичну згоду можуть підписати за лічені дні, та на фізичне розгортання в Україні доведеться чекати ще кілька місяців. Про це німецький міністр заявив після зустрічі у Вашингтоні.
Я розмовляв з Пітом Хегсетом про це кілька тижнів тому по телефону, і під час розмови я запропонував, щоб Німеччина придбала дві системи «Петріот» у американців і передала їх безпосередньо Україні. Просто зважаючи на ситуацію з постачанням і технічним обслуговуванням «Петріот», ми не можемо передати ще одну нашу систему, але готові придбати дві такі системи з огляду на необхідність, яку ми всі не можемо ігнорувати, що Україна потребує більше систем.
Модель фінансування проста. США виділяють техніку, європейці оплачують рахунок. Пісторіус публічно закликав решту членів НАТО відкрити гаманці. Паралельно Берлін попросив Пентагон продати установки «Тайфун», здатні запускати крилаті й балістичні ракети на 2000 кілометрів. Формальної згоди поки немає, але Гегсет назвав запит цікавим і пообіцяв розглянути. Трамп також розглядав передачу Україні крилатих ракет «Томагавк», здатних діставати Москву та Санкт-Петербург, але їх поки зі списку постачань виключено. Федеральний канцлер Фрідріх Мерц назвав рішення Трампа важливою ініціативою і запевнив, що Німеччина відіграє ключову фінансову роль. За словами канцлера, це допоможе зупинити російський бомбардувальний терор і зміцнить безпеку самої Європи. Поки Пісторіус перебував у Пентагоні, в овальному кабінеті американський президент Дональд Трамп зробив крутий поворот від своєї звичної риторики. У присутності генсека НАТО Марка Рютте він оголосив про готовність продавати Україні зброю і поставив ультиматум Кремлю. Якщо російська агресія не зупиниться за 50 днів, США запровадять 100% секундарні мита проти торгівельних партнерів Росії. Бо розмови з кремлівським диктатором нічого не значать. І про це американському президенту вже говорить навіть його дружина.
Я багато розмовляю з ним, щоб це було зроблено, і завжди кладу слухавку і кажу: ну, це був приємний дзвінок. А потім ракети летять на Київ або інше місто. І я кажу: дивно. І коли це трапляється 3-4 рази, ти починаєш думати, що розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні, вони здаються дуже милі. А потім тієї ночі запускають ракети. Я йду додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Володимиром, ми мали чудову розмову. А вона каже: справді? А ще одне місто щойно обстріляли.
Володимир Зеленський уже подякував Сполученим Штатам і назвав рішення критично важливим для порятунку життів. Учора ввечері президент України провів телефонну розмову із Дональдом Трампом і з генсеком НАТО Марком Рютте.
Я вдячний Президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей.
Перші батареї «Петріот» Україна може отримати за декілька місяців. США готові давати техніку, а Європа оплачувати їм рахунок. Із Берліна Наталя Фібріх, ТСН 1+1.
50 днів для Росії занадто багато. В Євросоюзі розкритикували рішення Дональда Трампа виставити майже двомісячний термін для укладання мирної угоди. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас вважає, що це занадто довго, адже Кремль щодня вбиває невинних цивільних осіб. Разом з тим, посадовиця позитивно відзначила нову тверду позицію Трампа щодо Росії. Також Каллас повідомила, що у Брюсселі фіналізують ухвалення 18-го пакету санкцій. Він націлений на доходи Москви з енергетики, банків та військової промисловості. У новому списку обмежень пропонують знизити ціну на російську нафту на 15%.
Really welcome the news that comes from the United States that they will provide weapons to Ukraine so that they can defend themselves.
Ми справді вітаємо новину зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україні озброєння, щоб вона могла захищатися. Звичайно, ми також сподіваємося досягти політичної домовленості щодо 18-го пакету санкцій.
Of course, we hope to reach also political agreement on the 18th sanctions package.
Ми дуже-дуже близькі. Сподіваюся, це станеться сьогодні.
We are very, very close.
Ми працюємо над обмеженням ціни на нафту.
I hope it comes today.
Це питання живе, тож, сподіваюся, ми досягнемо домовленості.
We are working on this price cap. It's alive, so hopefully that an agreement now.
Як я вже говорила, навіть якщо американці не підтримують це, але інші країни G7 підтримують, ми все одно просуватимемося вперед.
Like I said to you before, even if the Americans are not for it, but the other.
Чи зможе цей рекордний пакет допомоги від США змінити хід війни на полі бою і чи підуть у хід обіцяні Трампом санкції? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі і не забувайте ставити вподобайки та підписатись на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Викрав старовинні ікони з храму просто під час служби. В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який поцупив дві ікони, кожній по 120 років. Одну навіть встиг продати на базарі. Настоятель храму побачив, що образи зникли, і переглянув записи камери спостереження. На них помітив, як крадій виносив щось у пакеті, тож звернувся до поліції. Коли затримали викрадача, а через нього вийшли і на першого покупця ікони, той добровільно повернув придбаний товар, що має історичну цінність. Зараз образи на експертизі. Попередньо ціна кожної може стартувати від 5 тисяч доларів. Український боксер Олександр Усик презентував відтворену мозаїку Алли Горської «Боривітер» у Лондоні. Панно художниці-шістдесятниці представили на Трафальгарській площі. Відтак Лондон став першою європейською столицею, де в межах турне з'явилася мозаїка української мисткині, що й відтворена до найменших деталей. Роботу виставили напередодні бою Усика з Деніелем Дюбуа. Проект також підтримав англійський підприємець сер Річард Бренсон.
Він відкрив мозаїку разом з нашим чемпіоном, а впродовж самої події збирали благодійні пожертви на відновлення домівок для 64 українських сімей, які втратили житло від російських бомбардувань. Оригінальне панно «Боривітер» група художників-монументалістів створили під керівництвом Алли Горської у Маріуполі у 1967 році. Втім, у липні 22-го його суттєво пошкодили російські окупанти. Що нині з оригіналом, невідомо.
Russia destroyed my city, my country.
Росія зруйнувала моє місто, мою країну. Росія зруйнувала лікарню, Росія зруйнувала школу, Росія зруйнувала життя, життя українців.
Russia destroyed hospital, Russia destroyed school, Russia destroyed life, Ukrainian life.
Але ми виживемо, ми відновимо нашу країну, як мозаїку, шматочок за шматочком.
But we will truly is a symbol of Ukraine's endurance and resilience after 3 years of war.
Це справді символ витривалості та стійкості України після 3 років війни. Я не втомлююся повторювати, хоробрий народ України захищає набагато більше, ніж власний суверенітет і національну ідентичність, чи то на передовій, чи то в містах, що постраждали від невпинних російських ракетних атак та атак безпілотників, українці жертвують своїми кінцівками та життям, щоб захистити демократію та свободу для нас усіх.
And I cannot say this often enough. Ukraine's brave people are defending far more than their own sovereignty and national identity. Whether it's on the front lines or in the towns hit by relentless Russian missile and drone attacks.
День української державності, День хрещення Русі України відзначаємо сьогодні. І цей день про зв'язок поколінь, про етапи українського державотворення. Саме цими словами привітав українців зі святом президент.
Про всі етапи нашого державотворення і те, що об'єднує десятки поколінь.
В своєму зверненні Володимир Зеленський наголосив: попри війну, окупацію частини територій, безперервні бої на передовій та безсонні ночі в тилу, на українській землі завжди перемагає життя.
День хрещення Київської Русі України. Цей день лізуть звідусіль. Стоїмо і витримаєте.
А ще цінності та характер українців, які, незважаючи на важкі часи, зберігають в собі людину, бережуть одне одного і нашу державу.
Читаємо новини про обстріли мирних міст. Мама з донечкою на руках і малеча так уважно роздивляється. І все, що проходить Україна щодня, це не буденність, це велика справа, яку робите ви, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава. Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть.
На цю мить у мене все. Більше дивіться у наступному ефірі ТСН Онлайн о 14:00. Зустрінемося.